О, дід,
Що?
чого ти сьогодні без сніданку? Чого ти не снідав сьогодні?
Ти піди отсюда, нема мені коли.
А, ну нема коли, то до мене питань нема ніяких, да?
Нема.
Питань нема.
Нема, до тебе нема.
Ну їж ось, що є, та й їж.
Там баба Люська те виглядала.
Чого?
Каже, казала Люда, морозів не буде, не буде, зима буде тепла, а де ж воно те тепло, я хотіла спитати.
Не буде до кінця місяця буде сильний мороз, а з начала нового місяця слабший мороз буде.
У неї. А, да. А вона тепла виглядає, казала, буде зима тепла.
Та яке тепло? Баби на літо чекає, да?
Да.
А, та хоч салка.
То ти ж якось ложила мені.
Ну, я на побажанні, хочеш їж, хоч не їж.
Ну, то та ж.
Що хоч? Ти щось погано борщ розігрів, він холодний.
Ох і нормально.
Холодний.
Я поки брився, то він грівся.
Ага. Та він там вже замерз, мабуть, був.
М-м.
Ага. Оце щас діда трошки підгодую, щоб у нього хвіст трубою стояв. <laughs> І побіжить з гори до магазина.
А,
Мені щось купить, бо я теж хочу щось. Щось хочу. Тут так, тут усе таке, що мені не можна.
сливи їжу. Ага.
Да. Так що побіжить дід мені по щось. Так що хай їсть.
То ти неправильно сало ріжеш.
Чого? Чого це я його неправильно ріжу?
Отак надо.
Та все бери, нащо ти його ріжеш? Ріже він, нащо ти його ріжеш?
Бо не, не гризеться, да.
Отак, упихнув у ротяку і все.
Собі впихне. У ротяку.
Дід ще й проти. Не поняла, а чого це ти вкинув мій пуп? Чого це він у тебе тут?
А він попався.
Там стільки м'яса не взяв, м'яса не взяв, а тільки пупу кинув.
На. Я там знаю, що воно впало мені в миску.
То ти ж трохи дивися, в такі очі великі й не бачиш нічого, що падає тобі.
Маленький. Я тобі оставлю його.
Великий. Не хочу я його. То не мій, то качиний.
То чого ти тоді компасируєш?
Бо ти ж не взяв м'яса, не взяв, а вкинув те, що.
М'ясо я оставляю на потом.
Ох, це не дід, це таке горе, Боже. Попалося мені, поки до нього щось дійде, то і рак свисне на горі. Да, дід?
Рак замерз, ще спить.
Ага. Які сливи хороші.
Їж бери.
Та не можу, я одну попробувала, кисленька така.
Посип сахарком,
Ні, сахару я точно не буду їсти.
медом <clears throat> помаж.
Не буду.
<clears throat> Ну то.
Це тобі.
Щоб желудок прочищався.
Та ніс. Да, вона і так чиститься.
Да. Нічого, я тобі гарно прочистю. <laughs> Щоб і стежка гарно протопталася у дворі.
Ох, і собака я.
Ай, дід. Так, ну жуй давай,
Та жую, що ж ти з мене хочеш?
бо ще бігти далеко.
Не дуже.
А вони передають щось страшне і що страшне. Та стільки ви нас будете вже лякати. Куди вже страшніше?
А як
І так позамітало там, особливо на заході країни, то там вообще в рост чоловіка показували снігу, і ще туди местиме. А в нас і снігу то того немає, хоч би трохи землю вкрило, такі морозяки страшні. Вода воно в центральному тому замерзла, сьогодні ходять, шукають, де вона перемерзла. Ох, такий холод, ще й води комусь хочеться. <laughs> Снігу нема натопить. Ну ладно, дід, давай тоді. Продовжимо пізніше.
Ага, продовжиш.
Ах, горобці померзли, пищать. Вітер північний. Щось сніжок такий пролітає єлі-єлі. Фух, позамерзало все. Де той дід? Де той дід побіг десь донизу? Води немає. Ходили сьогодні, приїжджали, кругом заглядали. А чи вони її зроблять, чи ні? Ох, як слизько на дорозі. Ох, холодно, слизько. Вулиця вся замерзла під снігом. Ой, руки мерзнуть. Що це за горе? Хтось іде десь далеко-далеко, не пойму, чи то дід іде, чи то не дід. Ну, прийде ближче. Та ні, щось не така походка. Це дід ще не скоро прийде. Ой. Так, ховатися треба, поки не замерзла. <laughs> А дід не може в фіртку попасти щось. Що таке, замерз чи що? Тобі помогти? Я думала, він вечором аж прийде. А ще трохи до вечора не добув. О, так це Дід Мороз іде до мене.
Я ти дав.
<laughs> А замерз як, Боже, злий такий, бо замерз. Руки замерзли, ноги померзли, ніс замерз. <laughs> Треба ховатися, бо я щас засміюся.
Звісно, я щас як
А мені смішно, що дід іде. Замерзший такий. Що таке ти мені? Що ти тут будеш роздавати? А ну розказуй.
Є вода?
Нема.
Ото й не буде.
Чого?
О, що, отпустили їх, тепер не буде довго.
А,
В хату йди.
сир. Їж наше.
Ваша, да.
Ваше. Та ти нам по торбинці купив.
Тобі обидві.
Та нащо мені багато обидві.
Щоб ти наїлася.
Мене розіпре. А ну що тут ще показує?
У хату йди, бо я замерз.
Та не хоч там нема де.
Є де.
Нема де.
Нема де.
У мене там зайнято.
Що ти хочеш?
Що там те ще є?
Хліб ось, бач, тільки привезли оце, тільки-тільки привезли.
Оце хліб? О, ага, він аж замерз, поки ти ходив.
Та да, замерз. Він мерзлий привіз уже.
А це ти собі хот-догів хочеш?
Да, хот-догів.
Надо ж було й начинку туди брати, хоч сосиску.
Де без сосісок обійдемось.
Да?
Да, а то воно, хочеш витягуй, хочеш, я в руки замерз.
А ну.
Ну те. Нафіг.
<laughs> Дід Мороз ішов з гори. А я думаю, де воно ловить? Це ж можна так замерзнути.
Це ж як пить, то треба поболтати.
Я знаю.
Да?
Ти я знаю.
Ох, як це ти знаєш?
Дід ще й розказує мені інструкцію. Так. Печиво зоологічне.
Да, да.
Так.
Звірі.
Так.
Зайчики, то чай тобі.
Чай. Та це поганий ти взяв.
Та ніфіга себе поганий.
А що?
Такі гроші погані.
Який, де ж воно тут? Не можу на. Скільки ж там написано, не бачу.
67 я без телефона бачу.
Та я ж хочу, щоб в телефоні показала, ага, показало.
Ага, показав.
Зелений чай.
Да.
Та куди? Там зараз провірю.
Провір, провір. Десь повпаде воно.
Та не достанемо. Так. Ти щось мені ще й до того хочеш показати?
Та да, ага. Покажу. Подивись.
Оце сіленьке потратив.
Да,
Та при наших цінах.
і ще 100 плюс з копійками добавше. Хліб і палички, і булочка.
Ага. Та всього-навсього.
Це без хліба і без булочок.
О, диви, які красиві.
Угу. Свіженькі.
Красиві, свіженькі, та.
Мгм.
Господи, телефон не хоче показати. Там недорого ти потратився.
Та да, конечно, 500.
Все? Та куди?
Недорого.
Там півмільйона ще скажи. І давай мені оці свої йолочки вже на двір винось їх.
Да. Конфети ще не доїв.
<laughs> Цукерочки пообдираєш і на двір їх винось уже, хватить вже святкувати.
То да.
Свято закінчилося. Так, дід, <laughs> біжи, ти біжиш гріться чи що?
Що таке?
Та ще б скажеш, давай грій мене ще.
Да. Забирай свої.
Так, іди, я заберу вже. Іди, куди йшов.
Куди йди?
А куди ти йшов?
Туди.
Так, беремо відро меду, чаю, зоологічне печиво, зайчики, їжачки. Десь бачила білочку. Ось білочка. Ось білочка. І що ми будемо робити? Грітися. Ну, звичайно, грітися. Самий надійний спосіб зігрітися. Да, дід? Десь дід забіг. Ну нічого, ми його нагріємо. Усім смачного. А це для діда щас роблю. Він же ж приніс цих булочок, що на хот-дог. Ну, а чого ж не принести ще й сосісок туди, щоб уже зробити його гарненько. Ну, я напхала туди сливочного масла, вершкового цього. І тепер зроблю йому такий пиріг до чаю. Тепер я йому ще туди положу, і буде в нього пиріг із сливами. О, отакого туди запхнула все. О, і сюди ще запхну. Такі гарні сливки. І сюди ще запхну, де воно тут. Оце буде пиріжок. Та до чаю це сказка. Це сказка. Оце вам такий лайфхак чи може новий рецепт. Пиріг із сливами. Воно таке м'яке оцього булочка м'яка така. Вершковим маслом усередині обложила, наложила слив свіжих, виморожених, да. Юшка з них стекла туди в тарілку. Тепер налью чаю дідові. О, от. <laughs> Ну, смачного, дід. Давай. І всім смачного і вечері, і теплих домівок. Гріймося, бо зима ще довга.